Etsy. Надважливі Etsy новини. Друзі, якщо у вас є жовтий банер, підтвердити вашу інформацію Etsy продавця на протязі 7 днів, то ви маєте підтвердити цю інформацію. Якщо ви цього не зробите, ваш Etsy магазин буде відправлений в примусову відпустку. Зверніть на жовті банери, які знаходяться, ось я перевела, в шоп-менеджері. Ви переходите в шоп-менеджер, потім клікаєте на ось цей жовтий банер «Підтвердити інформацію» та дотримуйтесь інструкцію, проходите повністю, що вам пропонується, і після цього ваш Etsy магазин має підтвердити, оновити інформацію про вас як Etsy продавця. Друзі, знайшла статтю пояснення на Etsy, чому нам з вами потрібно підтвердити інформацію Etsy продавця. І тут йде посилання на зміни законів в Євросоюзі. Кому цікаво, посилання під відео напишу. І ще важливе, мені на мій e-mail надійшов від Etsy лист, який називався Action Required. You'll need to confirm your seller info within 7 days. Потрібна дія, вам потрібно буде підтвердити інформацію про продавця протягом 7 днів. Друзі, зверніть на це увагу, не зробите цього, навіть якщо ви не продаєте в Євросоюз, вам все одно потрібно оновити цю інформацію. У будь-якому разі не оновили інформацію, Etsy буде блокувати в примусову відпустку Etsy магазини. Зверніть на це увагу. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy Pinterest, прочитайте більше про Etsy Pinterest консультацію, під відео напишу. Завантажте мої книги 95 помилок на Etsy, як самому зробити швидко аудит свого Etsy магазину. Etsy SEO українською, як просувати свій Etsy магазин без реклами. Pinterest 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців та Pinterest перші кроки для просування за кордон на Pinterest ваших товарів. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів за кордон ваших товарів.